Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі, і говорити ми зараз будемо, що там на Росії відбувається, а також про те, чи можлива зустріч президента Зеленського із російським диктатором Путіним. І на прямий зв'язок зі студією виходить Григорій Перепелиця, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень. Пане Григорію, добрий день, слава Україні.
Добрий день, героям слава.
Тож, можлива чи неможлива зустріч Зеленського і Путіна за посередництва президента США Дональда Трампа, що відомо станом на цю годину, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган пообіцяв провести розмови із Трампом і Путіним стосовно можливої зустрічі у Стамбулі. Розказав про це, повідомив директорат комунікацій Турецької Республіки. Цього тижня, проводячи розмови з Путіним і Трампом, ми спробуємо з'ясувати, чи зможемо ми зібрати цих лідерів разом у Стамбулі, сказав Ердоган. Ну і Трамп, ми пам'ятаємо, він фактично підтвердив можливість цієї тристоронньої зустрічі Зеленський, Путін, Трамп. Каже, це точно станеться, хоча така зустріч мала б відбутися ще три місяці тому. То поясніть, будь ласка, що змінилося? Путін раптом злякався через американські погрози і ті шалені санкції. І як ви вважаєте, чи може така зустріч статися саме зараз?
Ну, відповідь очевидна. Якщо вона три місяці не була можливою, то які обставини є, що вони зараз зустрінуться? Звісно, ніяких обставин немає для цього. І, в принципі, ви ж не можете іншу переговорну сторону притягнути на налигачі, якщо вона цього не бажає і навпаки говорить, що переговори нам не потрібні в цій ситуації. Більше того, і ми говорили з вами на минулому тижні, що російська сторона навпаки висунула ультиматум Трампу, що ніяких п'ятдесяти днів не буде, так, і що Росія буде продовжувати війну і далі, і що ніякі санкції її, її не залякають, навіть якщо Путін, якщо Трамп там раптом буде намагатися ввести ці санкції. От чітка ультимативна відповідь. І, звісно, що Путін поставив чітке завдання ще на початку цієї широкомасштабної війни досягти капітуляції України. І Пєсков щойно, коментуючи ці переговори в Стамбулі, заявив, так, Про це, про це, власне, що ми можемо говорити про тільки в рамках меморандуму, висунуто Путіну, а інше питання не дискутувати, що там написано в меморандумі, а просто підписати угоду про капітуляцію України. От що він, вони чітко говорять про свою ціль і погляд на, на це питання, яке ви щойно задали.
Угу. Слухайте, ну а той же Пєсков, він каже, що е, тридцять днів, які залишилися із тих п'ятдесяти, які Трамп дав Путіну на укладання мирної угоди, ну їх навряд чи вистачить для того, щоб організувати цю велику зустріч, цей великий е, саміт. І з одного боку можна констатувати, що у такий спосіб Пєсков тягне час, да, і ну, це така, аби від зустрічі не відмовлятися, ну, придумуються такі відмовки. Але з іншого боку, пам'ятають у Кремлі про п'ятдесятиденний ультиматум Трампа, і це не може нас не тішити хоч би трохи. Розкажіть.
А, так, вони, звісно, пам'ятають про цей п'ятдесятиденний як е, час е, максимально досягти успіхів на фронті, і вони кидають всі сили. А зараз, бачите, от по останній добі більше п'ятдесят відсотків сил сьогодні кинуто тільки на Покровськ. А, тобто вони розглядають ці п'ятдесят днів як максимум захопити Покровськ і так далі, і прорвати оборону України. Це для них такий карт-бланш, який вони сьогодні намагаються реалізувати. З одного боку, а з іншого боку, вони поки, вони ігнорують просто ці п'ятдесят днів Трампа, що ці всі червоні лінії, які е, е, Трамп тут малює, вони нічого не варті. І вони не будуть їх дотримуватися. Ну, яка реакція Трампа? Ми побачимо.
Угу.
Так, тому що це все призведе до того, що Трамп буде знову давати наступні п'ятдесят днів або ухилятися. Ухилятися, як він, він сьогодні це все робить, від рішучих дій у відповідь на ігнорування Російської Федерації цих п'ятдесяти днів для досягнення перемир'я.
Ну от, власне, Інститут вивчення війни також пише про те, що російське керівництво свідомо затягує проведення переговорів на вищому рівні між президентами України і США. В свіжому звіті про це йдеться. Зазначають аналітики, Москва уникає безпосередньої зустрічі лідерів, навіть попри заклики Сполучених Штатів до організації такого діалогу. Ми з вами про це вже встигли поговорити. Росія лише імітує зацікавленість у переговорах, щоб виграти час, посилити свої позиції на фронті, і ви нам це пояснювали, казали щойно, і змусити Україну і Захід до поступок. Так, а у який спосіб, ну, чому вони сподіваються на те, що Захід і Україна підуть на ті самі поступки? Цього не відбувається вже впродовж трьох років. Да? Україна чітко дає зрозуміти, що Ми воюємо за свою територію. В нас є чіткі вимоги щодо припинення вогню, щодо укладання мирної угоди. І так само Захід, який підтримує Україну, не збирається якось там сильно поступатися Путіну.
А, ну, Путін вважає Захід слабким, а, НАТО взагалі нікчемним, що воно не здатне воювати проти Російської Федерації. А, так, з іншого боку, він впевнений, що у західних лідерів нема політичної волі а, так, чинити спротив Російської Федерації, рано чи пізно їхнє суспільство не втомляться і підуть на поступки Росії. А якщо не підуть вони на поступки Росії, то він розв'яже війну проти е, східного флангу НАТО вже чи тепер чи Євросоюзу. І дивіться, там розгортаються е, всі необхідні елементи для проведення наступальної операції проти країн Балтії, проти Польщі. Щойно вони підсунули потужні засоби радіоелектронної розвідки, радіоелектронної подавлення на кордони майже з країнами Балтії. Вони повним ходом готуються до, до ведення вже відкритої війни проти країн НАТО, тобто проти східного флангу. І це використовуючи як засіб залякування, що Захід рано чи пізно здасться. У них дуже потужна впевненість у цьому, і вони в цьому напрямку і діють.
Ну, власне, зазначимо, що і країни НАТО готуються до такого сценарію, чесно кажучи. Ми пам'ятаємо і пана Расмуссена заяви з цього приводу, і нового генсека Альянсу також. Так що не стоїть ситуація на місці. Слухайте, але ось президент України Володимир Зеленський днями заявив, що є зрушення у питанні підготовки саміту України та Росії. З журналістами він спілкувався у четвер і таке сказав. Зауважив, що російська сторона уперше за тривалий час подає позитивні сигнали щодо цього. Нагадав Зеленський, саме із зустрічі лідерів повинно починатися обговорення завершення війни. І Україна постійно говорить про це у публічній площині. І президент вважає, що до таких важливих результатів призвели деякі кроки на території Російської Федерації, окрім переговорних процесів, діалогу і дипломатії. Мені цікаво, а що має на увазі президент, ви розумієте?
А, ну, президент, очевидно, розуміє розширення цього стамбульського треку до переговорів лідерів. А, чому, чому невже він не розуміє, що це не принесе жодного результату?
Але з іншого боку, заспокоїть Трампа, що от уже і Захід зібрались лідери, тому треба, значить, мир буде і таке інше. А якщо мир буде, вони переконані, то навіщо тоді додаткові ресурси військові передавати Україні в такому, в такому випадку? Розумієте? Зрозуміло, що Росія, якщо вона погодиться, то вона принесе на стіл цього саміту умови капітуляції України. Більше нічого від Росії на цьому саміті очікувати не приходиться.
На превеликий жаль. Власне, давайте поговоримо про політичну ситуацію в Україні і як Росія зараз намагатиметься викрутити ситуацію собі на користь. Кажу зараз про ті протести, які спалахнули цього тижня в Україні, і відбуваються ці протести не просто так, а тому що у вівторок депутати Верховної Ради двісті шістдесят три голоси віддали за дуже дивний, скандальний законопроект, який обмежує діяльність, обмежує незалежність НАБУ і САП, і українці не стали мовчати, вони вийшли на протести. Так от, ГУР каже, що Росія, зокрема її спецслужби і пропагандистські ресурси, активно вивчають внутрішню ситуацію в Україні, аби використати протестні настрої, пов'язані із ухваленням цього самого закону дванадцять чотириста чотирнадцять. За оцінками ГУР, Росія має намір дискредитувати Україну в світі, аби послабити або зруйнувати підтримку Заходу збройної боротьби із агресором. Водночас всередині країни Росія прагне скористатися суспільним невдоволенням для максимального загострення ситуації. Поясніть, будь ласка, а як Російська Федерація може дійсно скористатися із цієї історії? Ми підкреслюємо, да, ми живемо в Україні, ми бачимо, що відбувається, ми підкреслюємо, протести мирні, гасел про зміни влади немає, президент до людей дослухався, принаймні тридцять першого числа, тридцять першого липня нам пообіцяли, що в Раді розглядатимуть новий законопроект щодо діяльності НАБУ і САП, президентський і невідкладний.
А чому вона, вона намагається? Вона вже діє повним ходом. І, до речі, під, е, е, при підтримці деяких опозиційних сил в Україні, які, які прагнуть відсунути Зеленського від влади, е, так, і провести перевибори там, і все таке інше. І ми вже це бачили по Майдану три. Е, стратегічне завдання Росії, перш за все, розхитати ситуацію в Україні, зробити її слабкою, нейтралізувати вище політичне керівництво, так, і таким чином створити хаос в Україні. Це вже неодноразово було в історії України. На жаль, ми забуваємо, Що сьогодні російсько-українська війна досягла максимальної кульмінації. І, звісно, це не просто війна, а це війна, яка включає в себе великі елементи гібридної війни, які спрямовані якраз на нейтралізацію вищого воєнно-політичного керівництва, на чолі якого є Верховний Головнокомандувач, президент України. І, звісно, що далі ми можемо, ми можемо прослідковувати цю ситуацію, тому що політична компонента рано чи пізно вона виникне тут, використовуючи невдоволення, в тому числі і невдоволення молоді, яке ми побачили, так, яке було дійсно стурбовано, стурбовано тим, що не тільки цієї, яка вийшла, тому що попередні президенти намагались використати генерального прокурора в якості інструмента власної, так би мовити, власних інтересів. І це ми бачили і по Кучмі, це ми бачили і про по Януковичу, це ми бачили і Порошенко, один призначення Луценка на, на посаду генерального прокурора, чого було варте, власне. І, звісно, ситуація вийшла так, що посада генерального прокурора була до цього, до Зеленського, була дуже суттєво політизована. Відціля це створило певне підґрунтя незадоволення. Але тепер давайте подивимося, а чому прийняли цей закон? Адже е, це питання у парламентарів, воно виникло не на пустому місці. ес бе у чітко довела, що відбувається, коли е, НАБУ і САП, ці антикорупційні органи, виходять із-під під контролю. Так? І зараз, е, очевидно, керівники НАБУ і САП будуть добиватися більшої і більшої незалежності. Е, так, але незалежність не означає непідзвітності, не означає безконтрольності, тому що безконтрольність приводить до безвідповідальності. І тоді ми маємо...
Ні, ну це з одного боку, але ж є інші версії, чому депутати ухвалили цей закон, бо їх по це попросили, скажімо так. І була версія про те, що НАБУ і САП надто близько підібралися до оточення президента, до людей, друзів президента, і, власне, все це спричинило таку швидку реакцію, таке швидке ухвалення документа. Але про це окремо можна багато говорити. Та? Ми, ми зараз просто говоримо з вами про те, як Росія намагається викрутити ситуацію на власну користь і скористатися цим розхитуванням країни зовні і е, показувати те, що країнам Заходу, подивіться, подивіться, що там в Україні відбувається, ви їм гроші даєте, а вони отак от е, з антикорупційними органами.
Безумовно.
Е, Дуже добре, насправді, що влада відреагувала на протести українців, дуже добре, що відреагувала на е, прямі заклики від Європейського Союзу е, зробити щось і припинити, да, те, те, що почалося в Україні, цей шлях до авторитаризму, на превеликий жаль. Ну і, власне, дійсно будемо чекати наступного тижня, будемо чекати вівторка, і, вибачте, четверга, і будемо чекати на те, що Верховна Рада дійсно ухвалить нормальний законопроект, який дасть НАБУ і САП працювати. Багато питань дійсно виникає щодо роботи цих антикорупційних органів, але це вже інше питання. Дійсно, безконтрольними бути також не треба, але треба дати їм можливість нормально працювати. Поки ми з вами спілкувалися, я побачила ще одну новину, ще одну заяву, точніше, на засіданні Радбезу ООН. Чергове засідання Ради безпеки ООН відбулося. Постійна представниця Сполучених Штатів при ООН, посол Дороті Ші, зробила заяву, нагадала а, про ультиматум президента США Трампа Росії для а, погодження на мир в Україні упродовж п'ятдесяти днів і зазначила, що Китай продовжує постачати в Російську Федерацію товари подвійного призначення. Бачите, ми знову повертаємося до цих п'ятдесяти днів. І в мене, чесно кажучи, складається враження, що це такий великий світовий блеф, <laughs> тому що е, Трамп чекає, що в Путіна здадуть нерви, а Путін чекає, що Сполучені Штати проковтнуть якось і ці п'ятдесят днів. Що відбувається? Давайте ще раз повернемося до цього питання, розкажіть.
Е, ну, знову таки, це є підтвердженням того, що ми живемо вже в умовах Третьої світової війни. Коли поки що ця Третя світова війна частково знаходиться в латентній фазі, частково відкритій фазі, як російсько-українська війна, ми бачимо мілітаризацію, а, власне, основних блоків. А це є підготовка, власне, до, до війни. Тому, звісно, що в цій ситуації перетягування каната, воно буде відбуватися у відповідь на, так би мовити, вимоги Сполучених Штатів Америки щодо санкцій до Китаю і до, до Індії, воно має зворотню реакцію, коли Китай у відповідь також нарощує допомогу Російській Федерації, і ця допомога стає все більше і більше відкрита, включно до того, що вже появляються китайські військовослужбовці на полі бою, і це буде, і це, на жаль, буде наростати. Все менше,
Слухайте, а Індія, ну, навпаки ж відреагувала після цього, цього ультиматуму Трампа і після того, як активно заговорили про е, те, що будуть санкції введені не тільки до Російської Федерації, а й до так званих друзів Росії. Індія відреагувала, кажуть, ми готові відмовитися від російських ресурсів. І це дуже неприємно для Росії.
Так, це неприємно і, і дуже добре буде, якщо Індія піде таким шляхом. Але тут, бачите, тут вирішується силовий баланс. Трамп же пригрозив не тільки Індії і Китаю, він пригрозив країнам БРІКС, зокрема щодо Бразилії. Так, у відповідь, яку ми чуємо ситуацію у відповідь? Ну, президент Бразилії заявив, що він не буде, власне, реагувати на ці, на цей тиск з боку Сполучених Штатів Америки. Йде, йде силова боротьба. Поки що вона йде в економічній сфері, але е, далі все це буде, ескалація буде продовжуватись. Тому, е, так, одні країни погоджуються з цими вимогами, інші країни усуваються від цього і так далі. Китай вже чітко заявив про це. А якщо ми подивимося, що треті країни намагаються гуртуватися навколо Китаю а, сьогодні, більшість країн, то це буде те, що у нас було, власне, з самітом миру в Женеві. Розумієте? Тому чітко заговорити, що всі будуть виконувати ці вимоги Трампа із санкціями, ми поки що не можемо.
Угу. То чого чекати найближчим часом? Тижнем відбувся черговий раунд переговорів у Стамбулі між українською і російською делегацією. Поговорили, да, одним із однією з тем зустрічі була якраз можлива чи неможлива, як ми зараз розуміємо, зустріч Зеленського і Путіна за посередництва Трампа. От зробили свої заяви політики, і Зеленський сказав, що Росія поступово наближається до цього, і Пєсков реагував, казав, що не вистачає нам часу підготуватися. І Трамп сказав, що можлива така зустріч, таке можливо. До речі, в нашому ефірі, от буквально нещодавно, сьогодні прозвучала така версія від пана Леонова. А якби, а якби до Стамбула приїхав Зеленський, приїхав Трамп і призначили зустріч Путіну, він не зміг би відвертітися, він обов'язково мав би приїхати. Ну, як би це виглядало, якби він не приїхав? Ось пряме заперечення, да, можливих переговорів.
Ні, він би просто не приїхав і все. Прислав так, як він прислав на першу стамбульську зустріч е, і зустріч е, в Ер-Ріяді. Він просто би не приїхав і все на цьому би закінчило.
Але ж для Трампа це б означало, а, персональну образу, і, б, прямий, просто пряму вказівку до того, що ось вводь санкції.
Тому Трамп і не приїде. Він вже багато разів обіцяв і Ердогану, і іншим, що він приїде на ці переговори. Але, як бачимо, його там, він там був весь час відсутній. Тому він не наважиться приїхати в Стамбул.
Тому поки такі розмови ведуться лише на дипломатичному рівні, на рівні заяв різних лідерів. Ну і Реджеп Таїп Ердоган, президент Туреччини, докладає неабияких зусиль для того, щоб ця зустріч таки відбулася. Я нагадаю, він пообіцяв, що проведе розмови із Трампом з одного боку, і з Путіним з іншого боку. Ну, чому з Зеленським не говорить, він говорив до того, і ми прекрасно розуміємо, що Україна якраз погоджується на цю зустріч. Власне, будемо чекати на розвиток подій, будемо чекати, чи зустрінуться диктатор Путін із президентом Зеленським. Пане Григорію, я вам дуже дякую за коментарі. Григорій Перепелиця, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень, говорив зараз зі мною. Друзі, я на сьогодні з вами прощаюся. Наступного тижня почуємося обов'язково. Вірю, знаю, що все буде Україна. До побачення.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.